У Сполучених Штатів Америки залишились запаси таких санкцій, які здатні зруйнувати будь-яку економіку у світі.
Все те, кто более-менее понимают ситуацию, они приходят в ужас.
Така економіка, як в Росії, справді не витримає більше, ніж вісім-десять місяців під тиском санкцій. А це те, що було колись з Іраком. Тобто у торгівлі абсолютно було заборонено користуватись доларом, євро, фунтом стерлінгів і єною, тобто основними валютами, в яких ведеться торгівля. І друге, це заборонені були усі фінансові транзакції. Тобто, якщо Китай захоче торгувати з Росією, то після цих санкцій Росія – це вже буде єдина країна, з якою і зможе торгувати Китай. Росія – це лише три відсотки глобального В В П, а наші союзники – це понад сорок відсотків глобального В В П. І нехай Китай обирає, з ким він хоче торгувати після цих ядерних санкцій. Це цілковита економічна ізоляція. У Росії буде ситуація навіть гірша, ніж у Північної Кореї. В Ерефії немає потужностей, які можуть повністю забезпечити внутрішній ринок усім необхідним, зокрема й медичними препаратами. До речі, медикаментами Росія може себе забезпечити лише на двадцять відсотків. Решта вісімдесят відсотків – це імпорт. І в Росії не буде можливості цього всього зробити. Саме це стосується і продовольства. Тобто це тотальна економічна блокада. І російська економіка цього тиску просто не витримає.
Петро Бурковський – це виконавчий директор фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва. Вітаю вас, пане Петре, в нашому ефірі. Дякую, що прийшли.
Вітаю.
Давайте поговоримо з вами про те, що найближчими днями, не знаємо, коли це станеться, але, вочевидь, Путін буде урочисто оголошувати результати псевдореферендумів своїх, які вони провели і проводять на територіях тимчасово окупованих. І ось зараз я бачу, що Британія вже перша запровадила санкції проти Російської Федерації, от саме через проведення псевдореферендуму. Чи ознайомились ви з цими санкціями, наскільки вони можуть бути болючими для Ер Еф, які ще країни можуть запровадити санкції з цього приводу найближчим часом?
Ні, на жаль, ще не мав нагоди переглянути ці санкції, тобто тут по британських кроках прокоментувати не можу. Єдине, що раніше вони анонсували, що запроваджуватимуть санкції проти конкретно осіб, які брати, будуть брати участь у забезпеченні того, що відбувається на окупованих територіях, і таким чином посилатимуть політичний сигнал Кремлю про те, що навіть у разі оголошення, що ці території, що окуповані українські території, стануть частиною Російської держави, вони такими розглядатися не будуть, і це не змінить позиції Заходу щодо окупованих територій. Ну і тут не зайве нагадати нашим глядачам і слухачам, що Велика Британія – це країна Великої Сімки, і що таким чином вона йде попереду інших держав Великої Сімки і подає їм приклад, подає політичний сигнал Кремлю, яким чином найбільші економіки світу будуть реагувати на її агресивні дії у найближчі дні.
Якщо ми говоримо про те, що найближчими днями, можливо, посиляться заяви Путіна і погрози щодо ядерних ударів, от вже зараз країни як мають реагувати на ці потенційні загрози, можливо, запроваджувати санкції або хоча б попереджати якось гучно, як ви вважаєте? Тобто спрацювати на випередження, я маю на увазі, можуть зараз країни світу?
Ну так, бачите, Бачите, позиція Заходу лишається такою, якою вона була до початку вторгнення. Насамперед у Вашингтоні вважають, що превентивні санкції не матимуть великого впливу. Точніше кажучи, у Сполучених Штатах не хочуть іти на ризик, не хочуть ставати ініціаторами ескалації. Не так, це така стратегія Вашингтону. З іншого боку, і це вже було прокомуніковано у західній пресі, через витоки інформації, через коментарі високопосадовців Сполучених Штатів, інших країн, про те, що в приватному порядку кілька місяців уже в приватному порядку відбувається така інтенсивна комунікація між західними країнами і Кремлем, в який, у якій Володимира Путіна закликають не вдаватися до використання ядерної зброї, погрожуючи у такому разі цілковитою економічною ізоляцією. Про, власне, такі слова, як цілковита економічна ізоляція, вона не оголошується західними державами, але це найжорсткіша відповідь, окрім застосування ядерної зброї, окрім застосування ядерної зброї теж у відповідь на російське застосування. Тобто, в підсумку, Захід не готовий взяти Україну під ядерну парасольку, так, до нападу Росії, проте погрожує, що якщо Росія таки вдасться до будь-якого використання ядерної зброї, вона буде повністю відрізана від, ну, від цивілізованого світу. І навіть такі держави, як Індія та Китай, не ризикнуть підтримувати економічні стосунки з державою парією.
Якщо фантазувати і вірити в повну ізоляцію економічну Р Ф, маю на увазі, то скільки країна ця може протриматися? От наскільки вони залежні від інших країн і які в них власні потужності? От давайте просто пофантазуємо, якщо от по них вдарять чимось таким, ну, дуже важким. Вочевидь, у Сполучених Штатів, зокрема, є ж такий пакет, от найжорсткіший.
Так, так, є, це все в запасі лежить, це все досі не застосовувалося до Росії. Так, але тут фантазувати не потрібно. Можна взяти два джерела. Перше джерело – це те, що говорять самі російські економісти, ті, які не залежать від Кремля, ті, які давно в курсі ситуації в Росії, давно досліджують економіку Росії ще з дев'яностих років. Ну, зокрема, можу процитувати В'ячеслава, В'ячеслава Іноземцева, який не дарма в останні дні, от кілька, кілька днів тому, заявив про те, що Росія у разі цілковитої ізоляції протримається максимум рік. І це, він каже, що це при найбільш сприятливих умовах, при тому, що суспільство справді мобілізується. Але давайте поглянемо, що зараз відбувається в Росії. От реакція, дуже важливо подивитись на реакцію російського суспільства на оголошення так званої часткової мобілізації. Вже не секрет, що просто відбуваються тисячі й тисячі чоловіків і на поодинці, і зі своїми сім'ями виїжджають з Росії. І це насамперед люди, які працювали, ну, в передових галузях у економіці Російської Федерації, люди, які навіть працювали у державних підприємствах, всі намагаються виїхати з Росії. Росія втрачає найдорожчий людський капітал зараз. І це лише у разі оголошення часткової мобілізації. Тому наступних два кроки, які можуть бути. Якщо Рос-, якщо Путін оголошує загарбання наших окупованих територій, приєднання їх до Росії, цей потік, цей обвал, він збільшиться. І Росія сама завдаватиме собі, російське керівництво завдаватиме своїй державі більшої шкоди, ніж якби це була ядерна зброя. От. А от якщо вони почнуть підготовку до, підготовку до ядерної атаки, а це не може відбутися повністю у таємниці, про це буде повідомлено. І от е, з е, мірою появи цих повідомлень, що ситуація йде до, до найнижчої точки, до ізоляції, втеча з Росії лише посилюватиметься. Повірте мені, що ядерний удар це люди будуть сприймати. Тобто Україна, звісно, тут стоїть як ціль, і найбільше збитків зазнаємо ми, і ми вже зазнаємо найбільше збитків через російську війну, але і в Росії дуже багато людей не готові, не готові йти от в такий, в таке пекло слідом за Путіним. Російська економіка почне обвалюватись навіть задовго до того, як буде оголошена оця от цілковита ізоляція. Ну, власне, дії російської влади до цього ведуть.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.